Привіт, свіжий огляд нової версії цукорка 5.4. Що тут не видно? Видно. Так, зараз воно покрузиться, я покажу, значить, що додалося. Значить, зразу йдемо в меню. І. Ей, давай, чувак. Так, є такий пункт рація. До нього повернусь. Оцей пункт поки не працює. Режим близнюки. А ми перейдемо на пункт останній DJI. Значиться, тут тепер є варіанти алгоритму детекції V1, V2 і параноя, те, що Флеш просив для прискореної детекції мавіків. V1 це який був. V2 це трошки більш він зміщений баланс в бік того, щоб задетектити те, що схоже на Mavic, навіть буде більше спрацювань на Wi-Fi. А параноя буде не на будь-який сигнал піщати, але ще більш зміщена на те, щоб пошвидше пропіщати, на відміну від, ну і попри те, що може пропіщати і на Wi-Fi ще частіше. От, тобто те може дозволяє градуювати <laughs> рівень параної. Так, ну і просто вимкнути його, як звичайно. Так, включаємо ми його, давайте на параною, хай буде. Буде якраз вона на Wi-Fi пищати. Так, і далі у нас що ще є? Тут не відмічено, але ми зараз вийдемо. Ну, воно може попищати, а я поки зараз включу ще одну штуку, щоб показати одну додаткову фічу, яка додалася. Так, я. О, а вже і спрацювало. Я включив емулятор якоїсь фігні, ну, сигналу на діапазоні 2.2, 2.3, там, де є відео від зали зазвичай. Тепер воно, якщо це, ну, остання серія цукорків на чіпі CX9080, то воно буде детектити відео від зали. Як мінімум, я сподіваюся. Якщо вам це буде сильно зайобувати, то задовбувати, то скажете, я підкручу, щоб, може, не так сильно піщало. В общем, поки воно так пищить. Це відео від зали. А тепер я ще покажу останню фігню з рацією. Ось рація. Включаємо її.
Power on.
От.
16.
Так, це вона на 16 на останньому каналі. Давайте наперед, на перший канал.
14, 12, 7, 3, 1.
Так, на першому каналі рація. Оцю піщалку поки вийдемо назад в меню. І включимо рацію. Написано перший. На перший канал буде піщати. Так, виходимо звідси.
О, вона буде морозяночку фігачити. Три символа. Хто знає морозянку, може розібрати. Це для того, щоб цукорок назовні, рація всередині.
3, 5, 6, 7, 9, 10, 13, 14, 16.
Це для того, щоб рація десь у вас всередині, не знаю, бліндажа, цукорок назовні, і воно пікало, і не треба було думати, як прокинути провод. А буде ще для цієї мети оцей режим близнюки, поки що його немає, потім розкажу, коли буде. Так, і я зараз рацію доклацаю на останній канал, щоб показати, що можна зараз на двох каналах, ну, вибрати, на якому передавати. От. Останній. Давай. О, ну це останній пищить. Я відкрутив.
15.
І тепер не пищить. Ну, да, в цьому режимі сам цукорок не пищить нічого, він в рації пищить. Якщо вимкнути, то він буде пищати, як звичайно, сам пищати і вібрувати. Так, тобто зараз додались режими детекції FPV, о, DJI, більш чутливі до прохання флеша. Додалася можливість пищати в рацію морозянкою і додалася детекція зали по відео. На цьому поки все. Дякую за увагу.